Вам знайома ця історія? Пластикове вікно, ручку закриваєте, а воно не закривається до кінця. Знайомо? Бо це новобудова, люди живуть тут декілька років і вже з вікнами, дверима такі проблеми. Ми зняли всю фурнітуру по всьому периметру з фурнітурного пазу. Кожен елементик викрутили, вичищаємо зараз оце все, потім змащуємо. Чому так важко закривалося вікно? Тому що от навіть просто цей один елементик, і він дуже важко рухається, дуже важко. Це підкреслює, до речі, наскільки важливо регулярно змащувати фурнітуру і правильно це робити. Уявляєте, скільки там пилюки було, ми вже трохи видули. Оце все ми також вичищаємо все. Міняємо ущільнювач на новий вже відразу, на більш еластичний, м'якенький. Тут саморізи не трималися, тому ми дали два таких пиша, пришайба, щоб цей кутовий перемикач, щоб, коротше, його не вирвало звідсіля. Закінчили роботу. Що ми зробили? Ми поміняли ущільнювач, повністю розібрали кожен елемент фурнітури, викрутили, змастили його тотально двоетапною смазкою фурнітури, ось якою. Спочатку силіконове мастило, звичайне силіконове, але його зазвичай не буде достатньо, тому що воно по факту через невеликий термін випаровується. Далі використовуємо цю швейцарську мастило, воно яке таке в'язке стає, трохи загустіває. Це люкс реально. Ну і ось дивіться, як зараз працює ручка. Просто реально дуже легко. На провітрювання, на мікропровітрювання. До кінця не потрібно докладати надзусиль, як було раніше, і взагалі ручка до кінця закривається, бо раніше вона навіть і не закривалася, як ви бачили. Як ми перевіряємо, чи буде достатньо притиск на зиму, тобто, щоб не дуло. Дивіться, ми беремо аркуш паперу, звичайно, через один контур ущільнювача, тобто аркуш виводимо не аж так назовні, а просто притискаємо тільки стулочкою. Наприклад, ось тут посередині. Він намертво стоїть. І, друзі, нюанс ще який. Ми перевели всі елементи фурнітури, всі цапфи, точніше фурнітури, на мінімальний притиск. Тобто менше нема куди, і воно так чудово тримає. Тобто комплекс робіт по заміні ущільнювача, змащення фурнітури, регулювання дав ось такий чудовий результат. Люкс.